І кожна ніч, кожен день така загроза проти життя в Україні. Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони, це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Петріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни.